Фолатін – джерело міо, дехіроїнозитолу, марганцю та Л-метилфолату.
Триває спеціальний ефір на Radio NV. Мене звати Олексій Тарасов. Державна служба України з етнополітики та свободи совісті визнала УПЦ МП, чи як її ще позначають, Київську митрополію Української православної церкви, афілійованою з іноземною релігійною організацією, діяльність якої в Україні заборонена. Ну, це офіційне повідомлення, що було дуже зрозуміло, було проведено дослідження, і згідно цього дослідження, як повідомляє Держслужба з етнополітики свободи совісті, визнано, знайдено ознаки афіліації УПЦ МП з Російською православною церквою. Який сюрприз! Як пише Держслужба, це є порушенням закону України про свободу совісті та релігійні організації. Якими можуть бути наслідки, що означає таке повідомлення, як його правильно трактувати, поговоримо з нашим наступним експертом. Юрій Чорноморець, релігієзнавець, богослов-снайпер з нами на зв'язку. Пане Юрію, вітаю вас в ефірі. Слава Україні!
Героям слава, вітаю всіх.
Я пам'ятаю, як ви говорили в наших ефірах от щодо того дослідження, яке Держслужба з етнополітики свободи совісті проводить, що це все виглядає так, що ми просто дуже сильно затягуємо процес, хоча могли б, наприклад, використати той досвід, який можна було побачити в країнах Балтії, наприклад, так, де просто РПЦ закривали одним днем, і на цьому все закінчувалося для російських агентів в рясах. Але ми бачимо, що Україна пішла іншим шляхом, і от тепер є таке повідомлення. Бачите, УПЦ МП, як з'ясовується, дійсно пов'язана з Російською православною церквою. Що може бути далі? Якими можуть бути наслідки?
Ну, я нагадаю, що цей наказ виник в зв'язку з тим, що УПЦ МП не виконала припис. Припис зобов'язував чітко, ясно, публічно заявити про вихід з Російської православної церкви уповноваженим органом, тобто зібрати якийсь собор і заявити про свій вихід. Також треба було б заявити про вихід з керівних структур Російської православної церкви, тому що всі єпископи, вони належать, наприклад, до Архієрейського собору РПЦ, а митрополит Онуфрій є членом синоду РПЦ. Треба було публічно заявити про вихід, треба було також публічно заявити про те, що статут Російської православної церкви не діє щодо УПЦ, це теж не було зроблено. І нарешті треба було заявити про протест проти неканонічних дій. Ми знаємо, що на всіх окупованих територіях Російська православна церква забирає єпархії в пряме підпорядкування собі, міняє архієреїв.
Ну, держава очікувала на протест. Це прості рішення, які не вимагали діалогу з Москвою, не вимагали діалогу з предстоятелями інших помісних церков, якогось визнання УПЦ. Це можна було зробити, це така найлегша домашня робота, і це завдання було поставлене перед УПЦ. Вона це не виконала, і тепер ми маємо справу з тим, що Державна служба з етнополітики має офіційний акт про те, що Київська митрополія, а відповідно і всі організації релігійні, які з нею пов'язані, вони відповідно належать до Російської православної церкви. І подається тепер до суду, а суд матиме місяць на розгляд. Ну і потім, якщо УПЦ буде подавати апеляцію, то теж на апеляцію дається місяць. Тобто приблизно через 2 місяці ми побачимо повну заборону відповідно Російської православної церкви та її філіалів в Україні.
Але ми пам'ятаємо, що в них що там найбільша кількість приходів, церков і так далі. Ми пам'ятаємо ці самобуди, так, які могли з'являтися просто в якомусь житловому комплексі. Чи правильно я розумію, що ну от з цією нерухомістю, в принципі, нічого далі відбуватися не буде?
Ні, чому? Справа в тому, що Українська православна церква, яка пов'язана з Московським патріархатом, користується приблизно 3000 історичних споруд, культурних пам'яток і так далі. І згідно з цим профільним законом вже держава має розривати всі ці договори про користування або про оренду і так далі. І вже вони, в принципі, повинні були почати процес, скажімо, забирання назад в державну, в комунальну власність і тому подібне. І, відповідно, якщо раніше треба було, наприклад, музею або заповіднику там вишукувати порушення для того, щоб розірвати відповідний договір, то тепер, згідно з цим законом, навпаки, жодна державна структура або комунальна структура не має права передавати цій релігійній організації щось в оренду і тому подібне. А також почнеться більш цікавий процес, тому що в зв'язку з втратою чинності статутів цими релігійними організаціями, то всі інші споруди, які були набудовані, ну, скажімо так, і належали саме не їм як релігійним громадам, то що до них буде, відповідно, теж багато питань, ще невідомо, яка там доля їхня буде, але це буде знову-таки розглядатися, тому що вони виходять за межі правового поля України як релігійні організації, не можуть функціонувати. Ну, а таке На наступний, найостанніший етап це залишаться ті храми, які з тих чи інших причин знаходяться в приватній власності, таке іноді буває, і, скажімо, йдуть розслідування, тому що іноді, скажімо, майно релігійних організацій було передано приватним особам, а це до 8 років тюремного ув'язнення. І зараз іде розслідування, наприклад, по митрополиту Паканічу і кільком священникам, які там разом з родичами зробили таку оборудку. Це, в принципі, якби злочин, згідно з кримінальним кодексом карається. Ну і там деякі споруди є на громадських організаціях і тому подібне. Це вже аж буде, я думаю, аж ще пізніше розглядатися, що з цим робити. Але так, будь ласка, служіть десь по квартирах, по підвалах, ви ж хотіли бути гонимими, то, будь ласка, але релігійні споруди не для вас.
Ну, я вже бачив коментар УПЦ МП, вони дають такі коментарі про російські медіа в Україні. Вони, до речі, залишаються, це окрема тема, це не до вас питання, звичайно. Значить, коментар такий, що Київська митрополія вже не один раз заявляла про те, що чиновники в сенсі Держслужби з етнополітики та свободи совісті, те, що вони назвали експертизою статуту УПЦ, насправді такої не є. І наразі триває судовий розгляд скарги релігійного центру на дії чиновників з вимогою визнати їх недійсними. Я тут про інше трошки хочу ще запитати. Ми ж бачимо зараз, як триває оцей в лапках миротворчий процес, ініційований президентом США Дональдом Трампом. Ну і ми знову повертаємося до тих вимог, які є у Росії. Там, в принципі, нічого нового. Вся та маячня, денацифікація, демілітаризація. Але варто звернути увагу на те, що серед нових пунктів, які з'явилися в їхніх вимогах, це те, щоб на території України могла діяти РПЦ. Вони навіть не говорять ніяке УПЦ, вони говорять саме Російська православна церква. Чи тут якось щось не сходиться? УПЦ каже, ми не РПЦ, Кремль, Путін кажуть, ні-ні-ні, це Російська православна церква.
Ну, ми бачимо, що до УПЦ ось припис просто вимагав офіційно підтвердити офіційним рішенням собору, що да, ви справді не є Російською православною церквою, вони це не змогли. Ми знову-таки бачимо, що Москва дивиться на них як на РПЦ і захищає їхні права саме як Російської православної церкви на сьогоднішній момент. І далі ми бачимо, що всі інші помісні церкви православні, вони теж визнають саме в статусі Російської православної церкви всі ці громади. І якщо ми відкриємо, наприклад, є такий щорічник Вселенського патріархату, де зазначені всі православні єпіскопи світу, які визнаються канонічно рукоположеними. Там, відповідно, є окрема сторінка про автокефальну церкву, це ПЦУ, а в Московському патріархаті є окрема сторінка, там Вселенський патріархат прописав, що єпіскопи Московського патріархату в Україні, і описано про них і так далі.
Ну і звичайно, що з точки зору Вселенського патріархату їхнє перебування на сьогодні на території іншої помісної церкви, а саме ПЦУ, є неканонічним і є порушенням канонів. В принципі, вони мали би, скажімо, звертатися знову-таки до інших помісних церков щодо прояснення свого статусу і шукати захисту не у Москві, не у Новінського, не у Такера Карлсона, не там у скандальних адвокатів, яких вони наймають, а вони мали б шукати захист у предстоятелів інших помісних православних церков, починаючи з Вселенського патріарха, направляти туди делегації. Я знаю, що перед собором Феофанії була така думка послати митрополита Мелетія, це їхній міністр закордонних справ, митрополита Августіна і митрополита Філарета, це їхні три діячі, які більш-менш проукраїнськими вважалися в 22-му році. Вони тоді вважали, що необхідно їх посилати до Вселенського патріарха і, скажімо, шукати захисту саме Вселенського патріарха, відновлювати з ними відносини і свою церкву як самостійну, скажімо так, ну, конституювати. Але потім вони зустрілися з Вадимом Новинським, видно, отримали багато грошей і з тих пір так само тримаються Російської православної церкви і надіються, що якщо буде якесь примирення, то їхні права будуть захищені. Але є закон, цей закон діючий, поки ми не бачимо, щоб влада якимось чином відмовлялася від реалізації цього закону, тобто Російська православна церква на території України заборонена, а відповідно, раз ви не розірвали зв'язок з нею, то ви теж потрапите під ті санкції, які передбачені законом.
То чи таке питання, ми можемо спостерігати те, що от нарешті зайнялися Московським патріархатом, і це почала робити Служба безпеки України, ну вже, мабуть, 2 роки, так? Там були обшуки, були різні справи, які відкривалися, і була така, не те що надія, але були очікування, що ми побачимо перехід певних функціонерів УПЦ МП до ПЦУ. Здається, ну тут ви краще знаєте, що такі переходи – це радше десь на рівні статистичної похибки. Чи це дійсно так? І якщо так, то як це можна пояснити?
Ну, це не зовсім статистична похибка. 2000 парафій перейшло за час війни з 2014 року, і дуже багато парафій перейшло під час цієї великої війни. І тому якби процес триває, ну, він дуже залежить, що в різній місцевості він по-різному триває. Ну і звичайно, що ось всі ці рішення держави, вони теж будуть впливати, тому що з одного боку формується така меншість, приблизно це чверть вірян, єпіскопів, священників, які стають дуже впертими, дуже антиукраїнськими, ведуть величезну пропаганду, ходять по країні з хресними ходами, з прапорами, які використовує ДНР, ЛНР і тому подібне. Тобто виклично себе ведуть абсолютно по відношенню до української держави і до українського суспільства. А 3/4 єпіскопів, 3/4 священників, 3/4 віруючих, вони вимагають від керівництва цієї конфесії нарешті відділитися від Москви і, ну, хоча б під впливом держави вже якось визначитися як українська церква. Тому скоріше йде процес такий всередині цієї структури, і там ідуть дискусії величезні. Звичайно, чим більше закручуються гайки, а ми бачимо, що керівництво цієї організації дуже сильно закручує гайки, тим швидше там будуть інші процеси, коли цю кришку зірве. Щодо держави, то держава, скажімо так, вона не вимагає приєднуватись до Православної церкви України ні від кого. І це окрема задача. Держава поставила дуже просту задачу – порвіть з Москвою. А от ви будете самостійною церквою, ви будете там екзархатом Вселенського патріархату, якщо домовитеся, ви будете, скажімо так, частиною ПЦУ, тому що, ну, наприклад, в Московський патріархат входить РПЦЗ, Російська православна церква за кордоном. Вона абсолютно автономна, має всі права і так далі. Будь ласка, ви можете на таких правах абсолютної автономії, наприклад, війти в ПЦУ, провести про це перемовини чи ще щось. Але держава, згідно з 17 статтею профільного закону, вона може лише сприяти, якщо є діалог, якщо, скажімо, УПЦ попросить, що давайте допоможіть нам налагодити діалог чи з Вселенським патріархом, чи з усіма предстоятелями православних церков, чи діалог з ПЦУ, то держава може посприяти. Але жодним чином вона не втручається, якщо самого процесу немає. Якщо ніхто не хоче жодного діалогу ні з державою, ні з суспільством, ні з іншими, скажімо, релігійними діячами, а просто замкнулися на тому, що на нас ідуть гоніння, ми такі гонимі, все, Україна – це така страшна сила, і все, давайте весь світ захищайте нас. Ну, це дуже смішно, тому що, ну, вас же ніхто ні жодним чином, по-перше, не гонить. По-друге, ви самі винуваті в усьому. Ну, зараз іде, що, наприклад, батюшек і навіть одного митрополита в ТЦК возили. От. Але ви самі так зробили, що ваша релігійна організація не має права на те, щоб її представники не мобілізовувались. І ви самі поставили відповідну державу в такі умови, що держава, да, ну, іноді пробує когось мобілізувати. Все це, звичайно, процеси такі. Вони знаходять будь-який привід ображатися, причому, що вони самі винуваті в усьому цьому. От. Держава максимально сприяла, причому я дивувався. Не тільки ми бачимо спад по розслідуванням Служби безпеки, такий гуманізм по відношенню до них, але ми бачимо, що до недавнього часу їм зарубіжні всі ці їхні поїздки, всі ці благословлялися державними органами. Тобто, з одного боку, держава заявляла, що це не дуже правильна конфесія, з іншого боку, священники або єпіскопи хотіли поїхати за кордон, їм всім робили ці дозволи, і зараз починаються скандали, бо ці священники не повертаються назад, як вони зобов'язували, що такий-то строк пройде, і вони всі повернуться. А зараз іде хвиля неповернення саме з боку УПЦ МП. Тепер вони ображаються, що їм не дають нових дозволів на виїзд і тому подібне. Ну, давайте вже якось укоріняйтесь в Україні, ставайте тоді нормальними українцями, і, звичайно, що будуть у вас всі-всі-всі права, там, привілеї і тому подібне. А якщо ви будете себе вести далі, ось так, як якась секта антиукраїнська, то, звичайно, що ще реакція держави занадто гуманістична відносно до вас.
Ну, тут тоді, знаєте, питання, яку ви особисто очікуєте реакцію, ну, от прихожан, тих, хто, ну, я не знаю, може, роками, десятиліттями ходив до оцих, як кажуть, батюшок, можливо, не сприймав їхні проповіді про те, що ми там, Україна та Росія – це один народ. Чого ви тут очікуєте?
Ну, я думаю, що по селах зараз підніметься, звичайно, що нова хвиля переходів, і після всіх цих рішень і всього іншого, тому що там якось людям легше визначитися, хто саме належить до громади цього храму, і взяти і перейти. І думаю, ця хвиля буде тривати. Ну, знову таки, священство, яке коливалося і не хотіло переходити в ПЦУ, думаю, багато хто зараз буде теж переходити, будемо ці процеси бачити. От, а що буде з УПЦ самою по собі, то теж не зрозуміло, тому що треба було би епіскопату брати ініціативу в свої руки, і якщо предстоятель веде не туди, синод не може справлятися і, відповідно, займає проросійську позицію, то у вас більше 100 архієреїв, ви могли би збиратися і починати якісь процеси вже, і це саме ваша відповідальність, тому що від вашої активності як епископів залежить доля священників простих, тим більше мирян, вони самі по собі нічого вирішити не можуть в долі церкви. Все має бути залежить від епископів. І ми маємо безліч історичних прикладів, коли епископи брали ініціативу в свої руки, міняли керівництво або спонукали керівництво до рішучих дій. І, відповідно, да, є Промосковська більшість, така як митрополит Феодосій, Лука там Запорізький, які розповідають, що треба зберегти єдиний духовний простір з Москвою, єдиний, як це, суспільний державний простір з Москвою, тисячолітній, за їхніми словами, і треба належати саме до московської православної традиції, але все це треба деконструювати і розривати, тому що ясно, що ми самостійна держава зі своїми православними традиціями, і навіть якщо це ви розірвете і буде друга самостійна церква в Україні, то теж нічого хорошого, нічого поганого в сенсі. Приєднуйтесь теж до Православної церкви України, теж варіант. Ну, щось робіть, тому що якщо далі нічого не робити, то, відповідно, просто будете служити десь по підвалам і жалітися на весь світ, що весь світ поганий, вас всіх образили, Москва не захистила і все так погано сталося. Розумієте? Зараз вони якось є схожі на якихось, як колись українські комуністи, що це Вітренко бігала скрізь і всюди, і надіялися, що теж Москва їх захистить, буде весь час оплачувати, і народ буде завжди з ними. І ну, де вони ділись? Їх зовсім немає ніде. І, відповідно, УПЦ теж зникне, як такий рудимент. І для того, щоб не зникнути, то треба реформуватися в плані ставати більш православними, більш християнськими, поривати з цим єретиком Кирилом Гундяєвим, цим сатаністом, і усамостійнюватись, ставати більш українськими нарешті.
Пане Юрію, дуже дякую вам за цю розмову. Нагадаю, Юрій Чорноморець, релігієзнавець, богослов-снайпер, був з нами на зв'язку. Буквально вчора, 28 серпня, Державна служба України з етнополітики та свободи совісті повідомила про те, що УПЦ МП, Українську православну церкву Московського патріархату, визнано афілійованою з іноземною релігійною організацією, діяльність якої в Україні заборонено. Якщо дуже просто, УПЦ МП пов'язана з Російською православною церквою. Це порушує закон України про свободу совісті та релігійні організації. Вже за 2 місяці ми можемо побачити повну заборону Московського патріархату в Україні. Далі у нас буде випуск новин. Після новин повернусь до цієї студії.
Підписуйся на канал Radio NV ось тут.